Вітаю вас, друзі, в програмі «Українська хвиля». З вами Наталя Федосєєва, і сьогодні ми говоримо переважно про культурну діяльність української діаспори. двадцять п'ятого вересня в Монреалі відбулася вистава за п'єсою Наталки Ворожбит «Погані дороги». В основу сюжету п'єси лягли документальні історії, занотовані авторкою на сході України у дві тисячі п'ятнадцятому році. Актори Монреальського театру «Стожари» зачитали зі сцени шість реальних історій жителів Донбасу і українських військових. За словами режисерки театру Ольги Онищенко, «Погані дороги» – це жіночий погляд на війну проти України.
Це, на жаль, біль, втрати, смерті, каліцтва, діти-сироти, зубожіння. Це руїна, в якій зараз наша країна. І показати це все неможливо лише завдяки якимось пестливим словам. Це не працює. І я з усією відповідальністю ставилася до всього, що відбувається на цій сцені, і з великою вдячністю тим, хто виконав цей проєкт і хто прийшов подивитися, тому що це теж непросто.
Ольга говорить, для багатьох акторів були певні виклики через насиченість твору ненормативною лексикою, адже кожен актор проходить певну трансформацію і проносить персонажа через свою душу.
Майже кожен попробував себе в іншій ролі, і ми мінялися, і пробували, і зрештою, е- і зрештою вийшло дуже добре, я вважаю.
Канадійський актор Григорій Гладій говорить, що мав певні сумніви щодо сприйняття вистави глядачем, адже, за його словами, це грубий брутальний стиль, але разом з тим це передає реальність ситуації.
Я охоче допоміг Олі Онищенко в, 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 з порадами щодо режисерської сторони, тому що Оля була ініціатором зробити цю виставу. Я, чесно кажучи, радив їй взяти якусь іншу виставу, яка могла б, мабуть, менше викликати запитань і якихось, бо люди, знаєте, різні. І є люди віруючі, яким, яким ріже, ріже слух так, такий стиль, знаєте. Я приймаю на себе частину вини за цей, за цей вчинок, так би мовити. Тому в мене оце роздвоєне почуття. Ця вистава, коли ми робили її п'єсу, читку п'єси для французької публіки, яка йшла на збір коштів, йшов на користь української армії, і було надзвичайно це добре сприйнято. І, але тутешня публіка, франкомовна публіка, звикла до такого типу вистав. Ця вистава повинна збуджувати, знаєте, попри всі ці такі зовнішньо негаразди, які є в самому тексті такі, вона повинна все-таки викликати відчуття, що з цього треба виходити, і відчуття позитиву, відчуття оптимізму, Як кажуть, malgré tout, актори працювали з віддачею. Знаєте, вони, вони давали своє серце, вони все вклалися. І е, в цьому розумінні е, у мене немає сумнівів, що вони взяли якийсь поганий меседж з цієї п'єси. Ми чули, як зал слухав, слухав глядацький зал, і сприйняття було адекватне. Тому я е, сподіваюся все-таки, що попри всі мої сумніви і, е, знаєте, е, ця вистава все-таки це є добрий внесок в наше в театральне життя. Щодо заповіту, який я читав, якось так я відчув, що, що він на часі. І Шевченко взагалі зараз дуже актуальний, бо він теж був скандальним, він теж ставив такі дуже незручні запитання, він провокував, він страждав, він в екстатичному пориві рвався до Бога. І він переживав, і йому боліла Україна. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чутно, як реве ревучий, як понесе з України аж у синє море кров ворожу. А тоді я полину до Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Юлія Гнатюк говорить, що їй було нелегко втілитися в свій персонаж, який є хитрущим і який шукає зиск з усього. Але Юля намагалася, аби передати ідею того, що війна травмує абсолютно всіх.
Війна травмує тих, хто на фронті, тих, хто нападають, тих, хто захищають, тих, хто стають безпосередніми жертвами.
Але й травмує тих, хто живе десь там за парканами, в, в своїх будинках, в обстановці воєнній. Люди стають знедоленими. Вони втрачають свої якось, втрачають стабільність в житті, втрачають усталений ритм і якийсь усталений заробіток. Менше, менше людських цінностей, які пропагуються на щоденному рівні. Але е, наша сцена символічна і недаремно, е, недаремно вона, вона остання. Символізм е, дитячого плачу, який нас повертає до життя, це означає, що щось людське, щось гуманне залишається у всіх. І це отой маленький паросточок, який за сприятливих умов має всі шанси дати хороше життя. Правда.
Це, це, це срібло.
А, це нічого не стоїть.
Взагалі-то стоїть.
Скільки?
Ну, не знаю, мені, мені подарували.
А що це в тебе на шиї?
На, на шиї? На шиї це взагалі нічого не коштує, але просто дороге, як пам'ять.
А, так це ж золото.
Ні-ні-ні, це, це не золото.
Я на золоті добре розбираюсь, давай краще знімай.
Але, а, але це мені мій коханий чоловік подарував.
Ми теж любили нашу курку, твою мать.
Дівчина знімає ланцюжок. Віддає ланцюжок з кулоном, браслет, тисячу гривень. Дружина Васі бере все і кладе в кишеню фартуха. Оцінюючи, дивиться на дівчину і не відпускає.
Я, я завтра приїду з грошима і, і викуплю назад свої речі. Добре, я, я поїду.
Куди?
Я додому.
Вони не відповідають. Вася бере в неї сумку. Вони з дружиною відкривають її, розглядають зміст. Дівчина налякана. Дружина Васі відкриває косметичку і дістає звідти красиву пудру, нюхає дорогі парфуми,
Дивись.
Ви, ви можете взагалі все забрати собі.
Конечно, можемо. Спасибо.
кладе собі в кишеню фартуха. Вася дістає з сумочки ключі від машини.
А що у нас в машині?
В, в машині в мене... В машині в мене тільки мед. Я, я меду купила. Хочете меду?
Ні, мед у нас є, дякую.
Хороша машина, дорога.
Угу.
Дівчина не може повірити, що вони хочуть відібрати в неї машину. У сусідів починає плакати дитина, і сусідка кличе свого чоловіка. Дружина Васі і Вася повертаються в бік сусідів. Дружина Васі ніби відтрушується від дурного сну. Вона бере сумку і віддає її дівчині, забирає в чоловіка ключі від машини і також віддає.
Іди звідси, курка. Іди вже, не спокушай.
З силою штовхає її за хвіртку і зачиняє її.